24 серпня над Говерлою замайорів рекордний синьо-жовтий стяг. Його підняли представники Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості, а також керівники та вихованці гуртків з усієї області. Площа прапора 450 квадратних метрів, а вага 30 кілограмів.
У мене була моя задача була пошити прапор, пошити повітряний змій, зібрати шнурки, організувати дітей. Треба було на Говерлу витягнути не тільки 30 кг, там ще повітряний змій важить 10 кг, там ще шнурочки важать 12 кг. І це все треба було тягнути. Людей було багато, там самоорганізувалися.
Підняти стяг планували 23 серпня на День прапора, але цьому завадила погода. Друга спроба на День Незалежності виявилась вдалою.
24 числа ми вранці встаємо. Чудова погода, прекрасна. 5:30 ранку, як пам'ятаю, піднімаюся, їду на Говерлу, виходжу на Говерлу, а там вітру немає. Вже направду опускалися руки, але такий у нас є гуртківець, як гарна чарівна дівчина Богдана. Вона впевнена в собі була така, от вона вперта сказала, я підніму цей прапор. І приходить така невеличка хмарка, наганяє нам вітру, набігає вітер і піднімається цей повністю прапор в небо. Була маса емоцій.
Вже під кінець наших запусків перед грозою здійнявся трохи вітер, і ми все-таки змогли спільними зусиллями через 3 години запустити прапор.
Подія увійшла до Книги рекордів України, підняття прапора вітали радісними вигуками.
Таке якесь було внутрішнє збагачення, було дуже приємно. Ну, ці емоції не передати словами, їх треба тільки пережити.
Але подію організували не для самого рекорду, а заради національно-патріотичного виховання молоді, а також для популяризації технічної творчості.
Зараз дуже на часі, коли ти знаходишся напередку, нестача дронів, нестача операторів, а це все роблять технічні керівники гуртків. Вони можуть навчити спеціалістів.
Нам дуже важливо, щоб наші вихованці, щоб наші діти знали наші символи, наші традиції. На сьогодні наші діти – то діти війни. І сьогодні в нас в дорослих це наша безпосередньо наш обов'язок дітям сьогодні повернути їм мрію.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.